Сьогодні знову перевіримо, що ти знаєш про наше військо. Три питання про військово-морські сили. Думай, відповідай, отримуй шеврон. Три питання. Бачу. Перше питання. Чим корабель відрізняється від судна?
Судно, воно грузи перевозить, а корабль людей.
Ну, в корабль більше людей може сісти.
Е, ні.
Корабль судно.
Ну, судно – це судно, корабель – це корабель.
Ну, логічно.
А, мені здається, що нічим.
Чим корабель відрізняється від судна?
Ну, корабель – це військове.
Супер. Судно – це у цивільному флоті, а корабель у військовому. Який бог потопив Москву?
Посейдон, о, Посейдон.
Ні. Є такий і бог, і планета, і ракета.
А, Нептун.
Вірно.
Нептун.
Правильно.
Нептун.
Так.
Нептун.
Нептун, звичайно.
А що, а що, а що?
А що, а що, ви відповідаєте на три питання правильно, я даю вам шеврончик.
Спасибо, не нужно. Хорошего вам дня.
І яку зброю називають веслом?
Ну, це якийсь ер пе ге, типу, ні? Як щось такого.
Дякую.
Дерев'яне щось, ні?
Що, подарок не хочеш?
Це щось популярне.
Популярне.
Да.
Автомат?
А який?
Ну, АК?
Так.
АК сорок сім.
А що таке Ксюха?
Це АКСУ.
Те, яку зброю називають Ксюхою?
Ну, це АКС, да. Це такий складний. Ксюха, АКСУ.
Супер.
Ну, це я знаю.
Даємо вам шеврончик тоді.
Дякую.
Дякуємо за правильні відповіді.
А я вам дам один. З Донбаса.
Дякую.
Він дуже багато пережив. Бережіть його.
Дякуємо. Чи базу? Підтримуй свою країну. В М С. Три питання.